Важко повірити, але наприкінці 2024 року вийшла високобюджетна пригодницька гра без величезного пустого відкритого світу, без сотні одноманітних квестів, без океану різнокольорового луту, без мікротранзакцій, без тонни багів та недороблених ігрових механік. Ні, я не марю, і я не накидався опіллям різдвяне. Здоровенькі були, з вами Roulade, і у цьому огляді ви дізнаєтесь про першу за дуже довгий час гру, котру я із задоволенням пройшов незадовго після релізу. Зазвичай я чекаю рік-два, адже не хочу отруїтися сирим продуктом заради хайпу. Але Indiana Jones and the Great Circle зуміла мене здивувати та підкупити, отримала любов гравців і визнання критиків. Однак більшість українських геймерів її несправедливо оминули стороною. Та воно й не дивно. Час релізу був невдалим, маркетинг тихим, а ціна дуже косючою. Ну і немалу роль зіграла відсутність української локалізації, тому всі дружно погнали шпілить в Stalker 2. І лише поціновувачі класичних пригод та фільмів про Індіану Джонса, котрі стомилися від безглуздих екшенів зі штучно розтягнутим ігровим процесом, занесли цю гру в список бажаного. Оскільки я один із них, то не став чекати скидок і з превеликим задоволенням пройшов її по підписці в Game Pass. Шведський розробник Machine Games, відомий серії шутерів від першої особи Wolfenstein, вирішив дещо перепрофілюватись. Не переживайте, нацики в Індіані теж є, і доволі багато, а от перестрілок тут мало. Рукопашних бійок трішки більше, та при бажанні й вмінні їх взагалі в більшості випадків можна уникнути. Проте чомусь багато гравців помилково очікують від гри саме пригодницький бойовик в стилі Uncharted чи перезапуску серії Tomb Raider, або взагалі є унікали, котрі оцінюють гру як стелс екшен по типу Metal Gear або Dishonored. Тоді запитаєте ви, хто ж вона така, оця ваша Інді Анна Джонес та здорове кільце? Якщо коротко, то це вдала спроба перенести гравця у світ кінофраншизи про Індіану. Ви не просто спостерігаєте за його пригодами, а й відчуваєте себе в його шкурі завдяки надзвичайній імерсивності, чудово переданій атмосфері та неймовірної уваги до деталей. Це не просто новий рівень у одноіменній ігровій серії, а й у класичних пригодницьких квестах загалом. І подивившись це відео, ви зрозумієте чому. Усім приємного перегляду. Погнали, бандергеймери! The Great Circle зустрічає гравця ностальгічним ударом у вигляді вступної сцени із викраденням золотого ідола у перуанському храмі, котра повторює початок найпершого фільму про Індіану. Атмосфера, зовнішній вигляд персонажів, їх голоси, а іноді навіть рухи та міміка майже кадр в кадр. На мить може здатися, що молодий Гаррісон Форд вирішив відправитися із минулого в майбутнє, аби зіграти культового кіношного археолога. Але ні, насправді ця роль дісталася Трою Бейкеру, і справився з нею він на відмінно. Голос, міміка та характер Індіани Джонса читаються одразу ж, зігріваючи душу ностальгією. Та не переживайте, гра не збирається паразитувати на уже існуючому сюжеті. Вона розповідає абсолютно нову історію, котра розгортається у 1937 році, якраз між першим та другим фільмами. Тоді для чого була ця інтерлюдія? Лише для ностальгії? Ну не зовсім. Показані гравцеві події були флешбеком дрімаючого Індіани Джонса, котрий жирно натякає на те, що наш авантюрист застряг у минулому. Не буквально, звісно. І протягом гри йому про це прямим текстом казатимуть інші персонажі. Тож можна розраховувати на певний особистісний розвиток головного героя. А розпочинаються пригоди у коледжі Маршалла, в якому Індіана викладає археологію, нещодавно повернувшись після розриву стосунків зі своєю нареченою Меріон. Одного разу вночі в приміщенні із музейними експонатами вривається лисий гігант на ім'я Локус, котрого зіграв відомий і уже, на жаль, покійний актор Тоні Тодд. Чоловік викрадає муміфікованого кота і вирубає Індіану, коли той намагається його зупинити у нерівному двобої. Цей інцидент викликав багато запитань, адже викрадена реліквія не несе ніякої особливої цінності, окрім історичної. Натомість більш рідкісні та дорогі експонати залишились на місці. Єдиною підказкою стає загублений Локусом медальйон із символом секретного архіву у Ватикані. Діло пахне квестами і шарадами, а містер Джонс таке полюбляє. Небезпечні пригоди його цікавлять більше, ніж сімейне життя та викладання у коледжі. Тож збираємо його тривожну валізку і вирушаємо у теократичне місто державу Ватикан, котре знаходиться під контролем італійських фашистів. На щастя, в Індіани тут є надійний друг Падре Антоніо, котрий допоможе йому із маскуванням і просуванні у розслідуванні. Згодом головний герой познайомиться з репортеркою Джиною Ломбарді, котра шукає зниклу сестру Лауру. Хоча цілі у них різні, однак ворог спільний – німецький науковець Емеріх Вос. Цей самовдоволений чорт хоче зібрати 17 каменів ордену нефілімів, котрі знаходяться всередині древніх артефактів по всій земній кулі. І саме для цього він викрав сестру Джини, котра добре знається на древніх забутих мовах. Тож, як ви зрозуміли, цінною була не сама мумія кішки, а те, що було всередині. І проблема набагато масштабніша, ніж здавалося спочатку. Нацик хоче реалізувати свої неабиякі наукові амбіції та заодно вислужитись перед своїм фюрером. Він прагне розкрити таємницю великого кола. Це 17 древніх містичних місць по всьому світу, розташування котрих начебто утворює ідеальне коло. Існують легенди, котрі говорять про надприродну силу, що пов'язують ці стародавні пам'ятки. Секрет цієї сили століттями оберігав орден нефілімів, представником якого й був гігант Локус. Він вважає Індіану таким же безпринципним негідником, котрий хоче скористатися незбагненною силою, як і Вос. Тому в союзі з репортеркою Джиною Індіані доведеться одночасно протистояти і нацистам, і Локусу. Хоча всім очевидно, що рано чи пізно гігант таки допре, хто тут дійсно поганий хлопець. До речі, антагоніст, хоч і дещо клішований та моментами навіть комічний, прописаний чудово. Як на мене, це один із найкращих лиходіїв за останній час. На перший погляд, це просто черговий злий геній, який оволодів карате. Та насправді цей підлий археолог-нацист з надзвичайними амбіціями ще мерзенніший, ніж здається. Він неперевершений маніпулятор, котрий може і зачепити за живе, і натиснути на почуття провини, і спровокувати агресію, і спонукати до співпраці. Тому зрозуміло, чому фюрер довіряє йому та поважає. І справа далеко не в модних окулярах. Греко-німецькому актору озвучування Маріусу Гаврілісу вдалося вжитися в роль на 100%.
Ich könnte Sie hier und jetzt erschießen und keiner würde es hinterfragen. Also hinterfragen auch Sie nicht meine Hingabe zum Führer!
Faszinierend. Wo waren die Affengeräusche?
Um ihren peinlichen Versuch, Dominanz zu zeigen, zu unterstreichen.
В характер та мотивацію його персонажа віриш уже з перших реплік. Та й другорядні герої не сильно відстають. Протягом проходження у Індіани з'являтимуться нові тимчасові союзники та вороги. На кілька хвилин навіть покажуть самого великого і химерного Дуча. Різноманітність персонажів вражає. Кожен з них по-своєму харизматичний, колоритний та живий. Їх образи доповнюють чудово підібрані голоси та доволі непоганий lip-sync. За діалогами цікаво спостерігати як під час майстерно зрежисованих катсцен, так і в процесі гри. Для ще більшої імерсивності можна увімкнути кінематографічний режим, що я власне і зробив. Тому можна сказати, що гравець потрапляє у кіношну атмосферну пригоду із дослідженням стародавніх пам'яток, діалогами у стилі Lucasfilm, карколомними постановочними екшн-сценами та максимальним зануренням, котрому далеко не в останню чергу посприяла камера від першої особи. Ви не спостерігач, ви і є Індіана Джонс. Так, історія доволі простенька, і більшість інтриг читаються заздалегідь. Вона в міру наївна, в міру динамічна, з долею щирого простого гумору. Все у стилі старих добрих пригодницьких фільмів по типу Індіани Джонса чи Бібліотекаря. Лиходій завжди з'являється, коли вся робота зроблена за нього. Протагоніст дивовижним чином завжди знаходить вихід навіть із найскладнішої ситуації. Несподівані союзники завжди простягають руку допомоги в останній момент. Зло на крок попереду, але все одно буде переможеним. Коротше, ви зрозуміли, чого приблизно очікувати від сюжету. Протягом своєї пригоди, крім Ватикану, Індіана відвідає ще декілька інших дивовижних локацій у різних куточках світу, наприклад, Гізу з її пірамідами та сфінксом, чи розбитий нацистський корабель, який якимось чином потрапив у Гімалаї. До речі, блукаючи крижаними каютами, я одразу ж згадав старенький survival horror Анабіоз від уже закритої української студії Action Forms. Із засніжених вершин головний герой потрапить у палаючий від бомбардувань Шанхай, потім у древні храми стародавнього королівства Сукотай у таїландських джунглях і наостанок Зикурат Ур в Іраку. Кожна з локацій пророблена із надзвичайною любов'ю та увагою до деталей. Пливучи вузенькими річками у сіамських джунглях, я наче відчував цю високу вологість повітря. У Гізі палаюче сонце пустелі, у Сикстинській капелі в Ватикані запах свічок. І ні, я не обкурився, просто аудіовізуальний дизайн у цій грі справді на висоті, особливо освітлення та тіні. The Great Circle мене вразила видовищністю не тільки у постановочних сценах, а й при дослідженні локацій, різних гробниць та ничок в дупі світу. І це при тому, що я не грав на максимальних налаштуваннях графіки. До слова, із оптимізацією тут справи набагато краще, ніж у більшості AAA проєктів в перші півроку після релізу. Також, на мою думку, грамотним рішенням було злегка стилізувати графіку, аби додати атмосферності та підкреслити настрій гри. Коротше, візуал милує око, і звуки оточення та саундтрек аж ніяк не відстають. Знаходитись у грі одне задоволення. Machine Games далеко не перший рік працюють із рушієм ID Tech, тому вони виклались на повну, аби отримати максимум переваг від вигляду від першої особи. Хоча багато геймерів, В основному це поціновувачі нової Ларки та Uncharted, скептично поставились до цього. Їм просто важко прийняти щось нове і змиритися із тим, що пригодницьким іграм не обов'язково бути бойовичком від третьої особи із яйцедробильним екшеном. До речі, нагадаю, що такими вони були не завжди. Жанр взагалі був на піку популярності, коли він був у вигляді point-and-click квестів, але ігрова індустрія не стоїть на місці, тому адвенчури неодноразово змінювали перспективу та ігроладне ядро. То це були 3D екшени з платформінгом, то симулятори ходьби, або інтерактивні фільми, то лінійні бойовички. Так само змінювались ігри з самої франшизи про Індіану Джонса, але ніхто до цього не робив класичної пригодницької гри із виглядом від першої особи. Геймдизайнери грамотно створювали локації з урахуванням саме цієї перспективи, тому ніякого дискомфорту під час проходження я взагалі не відчував. Майже весь ігровий час ми дивимось на сповнений таємницями та пасток світ очима Індіани. Вирішуємо пазли, ухиляємось від пасток, чіпляємось за виступи, пірнаємо під воду, підкрадаємось у штаби нацистів, пролізаємо крізь вузькі щілини, розбиваємо пляшки, читаємо записки, крутимо предмети в руках, наминаємо фрукти, фотографуємо котиків і багато-багато чого іншого. Кожна взаємодія супроводжується втручанням гравця і має свою унікальну анімацію, навіть вставлення та поворот ключа у замку чи підпалювання смолоскипа запальничкою. Лише у певні моменти та під час паркуру за допомогою славнозвісного ласо ми бачимо Індіану Джонса у всій його красі. І цей перехід зроблено настільки плавно, що він не відчувається чимось неприроднім. А в головному меню замість статичної заставки показано те місце, на якому гравець зупинився у попередній ігровій сесії, продовжити яку можна без додаткових екранів завантаження. Словом, повна імерсивність, нічим не гірша, ніж у Deus Ex чи в іграх від Arkane Studios. Тому в цьому світі хочеться затриматись трішки довше і не спідранити сюжет. Розробники гарно подбали про те, щоб гравцеві було чим зайнятися і куди податись, але вони не займались штучним розтягуванням гри одноманітними дорученнями із подай принеси 40 дуб скорпіонів, а наповнили локації безліччю точок інтересу. Якщо пробігти тільки по основній історії, то проходження займає приблизно 12-15 годин. Сюжетні місії лінійні та здебільшого коридорні, за деякими винятками, але гравця ніхто не гонить в шию. Знаходячись на одній із трьох великих відкритих локацій Ватикан, Гіза та Сукхотай, можна у будь-який момент забити на все, розслабитись і піти досліджувати живий, детально розроблений світ, виконувати додаткові квести, які нічим не поступаються сюжетним, ні головоломками, ні постановкою діалогів, ні духом пригод. Кожен з них вартий уваги, хоч і не є обов'язковим. А якщо займатися збором усіх колекційних предметів, то кожна локація відбере у вас приблизно по 10 годин геймплею. Особисто я провів у грі 33 години, виконавши 77% досягнень. Не знаю, як скоро я повернусь та доб'ю решту, проте змога така є, адже гра дозволяє мандрувати між уже відвіданими локаціями навіть після фіналу історії. Крім того, присутній fast travel між ключовими точками. Та, чесно кажучи, надмірної пустої біготні у грі все ж вистачає, і це збиває темп пригоди, котра зазвичай насичена захоплюючими подіями. Також руйнує занурення у світ уже згадана можливість подорожувати між локаціями. Уявіть, ви щойно дивом вибрались із чергової сутички живим, і ще дивнішим дивом встигнули вскочити на дирижабль вслід за антагоністом. Вам конче необхідно дістатися до чергового артефакту раніше нього, але тут раптом вирішуєте повернутися назад, позбирати записочки, і нехай весь світ почекає. Крім того, персонажі, котрих по сюжету уже не має бути на попередній локації, смиренно стоять собі, торгують обличчям як ні в чому не бувало. То це що, Індіана, виходить, подорожує не в просторі, а в часі? Хоча, судячи з останнього фільму 23-го року «Реліквія долі», це може бути цілком реально. Звісно, як я вже казав, весь додатковий контент не є обов'язковим і його сміливо можна пропустити. Ніхто вас не змушує повертатись назад, щось збирати, накопичувати валюту чи очки пригод. До речі, валюта в кожному регіоні своя, щоправда, придбати за неї можна не так багато. Наприклад, обов'язкові квестові інструменти, як от запальничка, фотокамера чи пристрій дихання під водою. Всі вони необхідні як для просування по сюжету, так і для дослідження прихованих місць чи збору колекційних предметів. За допомогою фотика взагалі можна отримувати підказки до сюжетних головоломок, зробивши кілька знімків з різних ракурсів. Якщо не замазувати собі очі та вуха коричневою субстанцією і не пролітати локації, наче дупу намазали скіпідаром, то назбирати кілька сотень грошиків на кожен інструмент можна без усіляких проблем. Решту знайдених шекелів можна витратити на підручники для вивчення здібностей та місцеві карти зі знахідками. Нічого іншого у грі придбати, на жаль, не можна: ні аптечок, ні зброї, ні рецептів зілля від срачки. Тому при ретельному нишпоренні по локаціях грошенят має бути із надлишком. Те ж саме і з очками пригод, котрі даються майже за все, що пов'язано із дослідженням чи головоломками, починаючи від фотографування цікавих об'єктів, завершуючи розгадуванням в міру складних головоломок, за котрими приховуються древні артефакти. Із жодної з них ніяких проблем не виникало, тут немає надто складних чи нелогічних пазлів, але й розумово відсталими розробники гравців не вважають. Словом, все зроблено так, аби було цікаво і не напружено. Та й понишпорити є де, безліч потаємних проходів, ничок нацистів, катакомб та руїн, прихованих секретів тощо, тому з часом очок пригод буде теж трішки більше, ніж їх можна витратити, якщо, звісно, займатися оцима всіма додатковими веселощами. Прокачка незвична, ви тут не побачите підняття рівня, дерева талантів чи ще якихось заїжджених RPG елементів. Під час своїх пригод Індіана знаходить або купує підручники, прочитавши котрі за певну кількість очок можна отримати якесь унікальне вдосконалення своїх здібностей. Кожна така книга лише є в одному екземплярі, тому треба бути дуже уважним. А покращити здоров'я та витривалість можна, придбавши книжечки за ліки у відповідних NPC. На відміну від грошей, цих медикаментів дуже мало, і вони відмічені на відповідній карті. Звісно, якщо гравець таку придбає. Усі предмети та валюта знаходяться в обмежених кількостях тільки і тільки в тих місцях, в яких їх ретельно розклали розробники. Ніякого рандому чи грінду. І з очками пригод так само. Вам не вдасться їх нафармити, бо за ліквідацію ворогів нічого не дають. Та й взагалі вступати в бійку здебільшого невигідно та небезпечно, а частіше просто впадло. Чомусь бойова система та стелс викликали найбільше негативних відгуків, хоча вони у грі не на першому місці. Це ж, вкотре повторюсь, класичний пригодницький квест із елементами екшену, а не шутанчик із елементами пригоди. Та як би там не було, на мою думку, рукопашний бій тут виконано грамотно, просто і зі смаком. В арсеналі Індіані є його права та ліва рука, удари, котрими здійснюються різними кнопками, ухилення, блоки, контратаки, а також його незамінний друг та помічник Батіг. З його допомогою він не тільки паркурить, наче спайдермен, а й може вибивати зброю з рук ворогів, збивати їх з ніг, Підтягувати, виводити з рівноваги тощо. А в якості ситуативної тимчасової зброї можна використовувати будь-що, із чим можна взаємодіяти, починаючи з молотів та дубинок, завершуючи вогнепалами та навіть динамітом. Але у всього є свій запас міцності, тому не сподівайтеся винищити весь табір нациків одним віником. Ну і звісно, кількість набоїв дуже обмежена. Хоча ніхто не заважає перетворити вогнепальну зброю у холодну та настукати тупому нацику по голові. Іноді так навіть краще, адже почавши стрілянину, є ризик сполохати всіх довбнів в радіусі кілометра. Це нам аж ніяк не піде на користь. 2-3 попадання, принаймні на високій складності, та й можна відкинути чоботи. В рукопашних сутичках без зброї потрібно бути уважним, вчасно ухилятись та блокувати удари, слідкуючи за запасом витривалості. Також можна в останній момент парирувати удар однією рукою та дати по макітрі іншою, а сильними ударами можна пробити блок. І працює це в обидві сторони. З кількома ворогами одночасно дуже складно махатися на кулаках, доводиться постійно імпровізувати. Індіана Джонс не майстер бойових мистецтв із руками-базуками та непробивною шкірою, а хитрий авантюрист, котрий не цурається брудних прийомів. Іноді варто підкрастись та тихенько вирубити неуважного ворога, чи просто зіштовхнути його в прірву. Іноді краще виманити одного-двох нациків та настукати їм пательнею, а іноді краще взагалі пройти по стелсу, по щурячому викрасти необхідний предмет і дати на педалі. Тож боївка повністю передає дух фільмів, дозволяє імпровізувати та експериментувати. Прокачка поступово розкриває бойовий потенціал Індіани, додаючи глибини та варіативності, а деталізовані анімації та просунута фізика дуже радують око. Тому мордобій від першої особи мені загалом сподобався, і я щиро не розумію невдоволення деяких гравців. Схоже, що вони просто хотіли отримати новий Вольфенштайн. А от що дійсно засмучує, так це інтелект ворогів, точніше, його відсутність. Вони з налитими кров'ю пиками будуть бігти напролом, товкти пику Індіані, коли той поливає їх свинцем. І при доволі летальній боївці ці бики можуть іноді витримати 2-3 хедшота. Це як так? Чим їх там дуче накачує? Різноманіття мішків для биття теж підкачало. Це різного роду і рангу фашики та їх бісячі шавки, яких можна лише сполохати батогом чи пострілом біля вуха. От є в грі епізод зі скорпіонами, але взаємодіяти з ними ніяк не можна, лише відлякувати факелом. Тому під час проходження жодна тварина не постраждала. Битви з босами практично відсутні. Ну як, є тут кілька заскриптованих сюжетних сутичок із надзвичайно крипучими персонажами, але назвати це повноцінними босфайтами язик не повертається. Епічністю та продуманістю в цьому аспекті й не пахне. Хотілося б рідкісних сутичок із якимись дикими напівмістичними звірами, хоча б кілька зустрічей із муміями чи якоюсь іншою притаманною сеттингу нечистю, а то лиш одні фашистські морди, які у своїх таборах, відмічених червоними зонами на карті, ще й респавняться, на відміну від усього іншого у цій грі. Якщо надто захопитись мордобоєм, то можна ненароком задовбатись. На щастя, стиль проходження залежить суто від гравця. Зі стелсом ситуація також дещо спірна. Вороги іноді в упор не бачать, що відбувається, однак варто сполохати хоч одного чи влаштувати стрілянину, як на гравця збіжиться все зігуюче кодло. А коли таки добряче спалився, завжди можна відбігти десь у безпечне місце, присісти в кутку, і вони вас забудуть буквально за хвилину. Хоча, з іншого боку, а чого ще очікувати від гри, яка ніяким чортом не є стелс-екшеном по типу Metal Gear Solid чи Dishonored? Ну дає гра можливість підкрастися, То й добре. І на тому дякую, що до цього не змушують. Хоча є дещо дійсно приємне в цьому. Фішка із переодяганнями. Отримавши по сюжету чи знайшовши один із аутфітів, наприклад, форму арабського робочого в Гізі чи солдата Вермахта, Індіана має змогу опинитися своїм серед чужих, пройти туди, куди можуть далеко не всі. Також така уніформа має свою персоналізовану зброю, котра завжди лишається з Індіаною, але її постійно потрібно ремонтувати, якщо активно нею користуватися. Оці перевдягалки не є ультимативним рішенням під час стелсу, адже будь-які підозрілі дії видають авантюриста з усіма його підступними задумами. Та навіть якщо просто довго постояти обличчям до обличчя перед нациком, то буде ризиковано, бо він щось може запідозрити. Тому знову ж таки, імпровізуйте, експериментуйте. Розробники не побоялися, і ви не бійтесь. Особисто для мене Indiana Jones and the Great Circle стала пригодою року. Розробники вивели цю забуту ігрову франшизу на новий рівень, сколихнувши весь жанр класичних пригодницьких квестів. Рішення перенести перспективу у вигляд від першої особи було, на мою думку, дуже вдалим. І реалізовано це краще, ніж я сподівався, попри весь скепсис. Так, тут немає сотень видовищних перестрілок, продуманого стелсу, динамічної історії з неочевидними інтригами, паркуру із цирковими викрутасами, та ще бозна чого, що собі понавигадували свідки Uncharted, побачивши трейлер. Це зовсім різні проєкти із абсолютно різним підходом до геймдизайну. Метою цієї гри було занурити гравця з головою у дивовижні пригоди найвідомішого у поп-культурі археолога, точно передати сеттинг та атмосферу кінофраншизи, подарувати незабутній ігровий досвід поціновувачам адвенчур. Але вона не паразитує на ностальгії та відомих персонажах, на відміну від більшості подібних проєктів, котрі нічого, окрім уже існуючого лору, запропонувати уже не можуть. Це вдалий приклад хорошого втілення кіно всесвіту в одиночній комп'ютерній грі без переказування на свій лад уже відомої історії, без недоречної пропаганди ЛГБТ задля галочки, без мікротранзакцій, без набридливого пустого грінду і безлічі інших популярних в наш час витребеньок. Indiana Jones and the Great Circle втягує гравця в оригінально захоплюючу історію в стилі Lucasfilm, пропонує цікаві головоломки та дослідження таємничих древніх руїн, унікальну бойову систему із заохоченням до експериментів, надзвичайно якісну та видовищну картинку, ну і звісно той самий дух пригод із ігор на зламі тисячоліть, але у зовсім іншій перспективі та підходом до геймдизайну. Сподіваюсь, мій огляд сформує у вас правильні очікування від гри. Я ніколи нікого не підштовхую до покупки та проходження, а лише чесно ознайомлюю із цікавими для мене проєктами, котрі ви могли пропустити за гучними хайповими релізами. Я лише висловив свою думку, а висновки нехай кожен зробить сам. Дякую всім за перегляд. Не будьте заручниками вашого минулого, як доктор Індіана Джонс. Дивіться вперед, відкривайтесь всьому новому та незвичайному. Бувайте!